Добрий ранок, Україна! Розповім вам невеличкий анекдот. Хто знає, ми переїхали з одної адреси на іншу і тут працюємо. При цьому є люди, які не знали, що ми переїхали, і приходить до нас одна героїня сьогоднішнього дня. Жіночка, 85 років, лікар, лікар в минулому. При цьому ми з нею добре знайомі багато років. Вона приходила до нас щомісячно і брала ліки. І чую, уже на новій адресі, чую, хтось кричить там в коридорі: "Ви, тра-та-та, переїхали, все, погано". Ну, одні такі якісь даже трішечки мати. Я виходжу і кажу: "Та все нормально, переїхали, недалечко від вас". Що недалеко? І все, що не скажеш, вона якось емоційно на все це реагує. А я їй кажу: "Ви знаєте, я вам скажу таку фразу, яка вас заспокоїть". "Нічого мене не успокоїть", так вона каже. Я кажу: "Ви знаєте, у лікаря було два таких вибора. Перший вибір — переїхати на нову адресу, а другий вибір — переїхати в іншу країну". А вона каже: "Доктор, я все поняла, спасибо, пожалуйста". І ця фраза для неї була мотиваційною. З одної сторони анекдот, з другої сторони реальність. От така от реальність сьогодні була. Думаю, підскажу, поділюсь з вами і йдемо вперед, і лише так. Всіх благ.